Жовто-чорні повертаються. Після заслуженої відпустки команда, сповнена енергії, вже зібралася на базі академії. Рухівці розпочинають активну підготовку до нового сезону. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. У цьому відео ви дізнаєтеся, як гравці команди провели свої футбольні канікули та як розпочали тренувальний процес. Вітаємо тебе з твоїм днем народження. Крім цього, як я вже сказала, у нас весільний бум на цих канікулах був. Ти одружився. Як привітала тебе команда? Що побажали хлопці?
В першу чергу дякую за привітання. Привітали, як завжди, коридором традиційним. Ми... Є така традиція, ми так кожен раз робимо день народження. Коридор був не тільки за день народження, був і за весілля, що мені, що Роману Дідику, що Олексію Сичу. Всі в гарному настрої, готуємося, працюємо.
Як провів цю відпустку? Де був, що робив?
Був вдома, готувався до весілля.
Просто привітали з тим, що я з дружиною взяли церковний шлюб і, <laughs> ну, і все.
Де відпочивав, що робив за цей період часу?
Перших десять днів нам сказали, що взагалі там навіть не близько не приближатись там до бази, до залу, до полів, до м'ячів, до всього, що тільки можна. Два тижні перед зборами у нас вже була індивідуальна програма і всі по ній займалися.
Всі сьогодні прийшли з хорошим настроєм, всі зустрілися, раді бачити один одного. Зразу з першого дня хлопці мали індивідуальну роботу до сьогоднішнього дня, тому ми почали зразу таку досить хорошу роботу зробили і очікуємо. Знову ж таки, наша команда дуже залежить результат нашої команди, це від підготовки, тому ці літні збори будуть дуже важливі. Ми спеціально їдемо на збори в Словенію, де будуть дуже хороші спаринг-партнери. Це для нас, знову ж таки, дуже важливо як і для досвіду нашої команди, так і для підготовки. Будемо дотримувати своїх принципів, то, що ми постійно робили, нічого міняти суттєво не будемо. Звичайно, що будуть деякі, підкоректуємо деякі моменти, але все те саме, що робили, згідно наших принципів гри.
Спершу команда проведе збори тут на академії, потім відправиться у Словенію. Які твої очікування?
Ну, хочеться просто працювати, щоб на- в наступному сезоні ми показали ще кращі результати. І ну, це все залежить від нашої праці.
Зараз, звичайно, нам треба вернути свої кондиції, можна фізичні, фізичний стан, по-перше, нам треба вернути, бо за цей період часу, що була відпустка, думаю, що більшість, ну, втратили це, набратись сил, терпіння і готуватись до нового сезону.
До жовто-чорних повернувся захисник Гліб Савчук. Гравець розпочав збори із тренування з основною командою після річної оренди у Хмельницькому Поділлі.
Звичайно, радий повернутися, всі хлопці, зі всіма грав. Крута атмосфера, всі раді один одного бачити. Зразу з першого дня хороше навантаження, всі працюють плідно, всіх є одна мета, одна задача, будемо над нею працювати.
Збір у складі основної команди також розпочали досвідчені гравці Ю дев'ятнадцять – Святослав Ванівський, Максим Бойко, Сергій Панченко.
Ми зараз за цей тиждень будемо, поки будемо тренуватися, приділимо, що будемо їх бачити чи ні. Звичайно, це наша філософія, філософія клубу, щоб хлопці з Ю дев'ятнадцять, хлопці з академії, чим більше залучати до основної команди, тому хто буде себе добре проявляти, ми будемо залучати. Ще раз хочу повторити, у нас дуже якісні спаринги будуть, у нас будуть зараз літом набагато сильніші спаринг-партнери, ніж були зимою, тому будемо готуватися. Тим паче, що у нас викликали чотирьох футболістів в олімпійську збірну, вони не зможуть з нами проводити повністю повний збір, тому ті хлопці, що є з Ю дев'ятнадцять, на них їм прийдеться себе проявляти.
двадцять дев'ятого червня рухівців очікує спаринг із рівненським Вересом, а вже тридцятого команда поїде до Словенії. Там гравці продовжать підготовку до нового сезону, тож обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!